У будь-якому організованому суспільстві існує потреба у створенні органу, який би міг боротися із правопорушеннями. У Мукачеві це муніципальна інспекція, яка здійснює нагляд за благоустроєм міста та слідкує за правилами ПДР, щоб водії ставили свої машини у правильному місці. Хоча у цих органів менше повноважень, ніж у самої поліції, але це їм не заважає боротись із порушниками. Тому в сьогоднішній програмі ми покажемо, як працює муніципальна інспекція міста Мукачева. Що з цього вийде, побачите. Це програма «Один день». Починаємо. Що робить інспектор із паркування, з якої години починає заступати на варту?
Ну, робочий день починається з 9 години. Сама основна наша робота – це відпрацювання по парковках, порушення саме більше знаків 334 по місту Мукачево, саме центральна частина міста, відпрацювання автобусних зупинок, щоб водії не паркувалися, так як
Багато у вас роботи є, так?
Ну, за цілий день хватає.
Щодня близько 14 інспекторів Мукачівської муніципальної інспекції виходить на патрулювання по мікрорайонам міста і, звичайно, в центральній частині міста. Крім того, вони можуть спостерігати і віддалено завдяки ось таким ось веб-камерам, яких по місту налічується близько сотні. Отож, перше, що ми будемо робити, це слідкувати за правилами парковки. Чи виявимо сьогодні порушників, побачите, тому поїхали.
Доброго дня. Шановний водій, порушуємо.
Як заїхати туди.
А у вас є товаротранспортні накладні? Ну, будь ласка, пред'явіть.
У нас магазин ось уют.
Нам потрібно товаротранспортну накладну, щоб було доказом, що ви дійсно припаркувалися під знаком 334, що ви звільнилися від відповідальності.
Нема. Просто я не знаю, як туди під'їхати, розумієте?
Ну, ми вас розуміємо. Дорожній знак 334, ви самі знаєте, що дає вам змогу зупинитися під даним знаком, але якщо у вас є докази, а саме товаротранспортна накладна або якісь підтверджуючі документи, маршрутний лист або ще щось.
Я розумію, розумію, розумію. Нема.
Нема нічого. Ну, тоді, шановний водій, будемо складати на вас постанову за порушення знаку 334.
Тобто фактично лише так можна боротися з людьми.
Да. Водій пояснює, що він для вигрузки, але в нього немає підтверджуючих документів, що він дійсно зупинився для вигрузки. Бо знак говорить, тому що посадка, висадка пасажирів, завантаження, розвантаження будь-яких вантажів дозволяється відступати від вимог дорожнього знаку.
При наявності з провідних документів.
А, при наявності супровідних документів.
Да. Будь-яких
Ага.
Водія немає.
підтверджуючих.
Скільки штраф?
Штраф 255 гривень, але якщо водій оплатить його на протязі 10 днів, то оплачує лише 50% від суми штрафу, тоді штраф це зараховується.
Дивіться, дали мені роздруківку, ось, що має робити інспектор із паркування. Третій пункт – це інспектор з паркування може тимчасово затримати транспортний засіб, якщо транспортний засіб суттєво перешкоджає дорожнього руху або створює загрозу безпеці руху. А саме, поставлено на проїжджій частині у два і більше рядів, або, як у нашому випадку, це розташовано у заборонених правилами дорожнього руху місцях зупинки або стоянки. На даний момент знак тут є наявний. Ось зараз виписується протокол, а після того людині буде вручено цей протокол про адмінправопорушення, ну і, звичайно, він мусить його оплатити. Що найважче в вашій роботі?
Ну, от, складання постанов. Люди не завжди розуміють, що там порушення є, возмущаються, ну, не дуже подобається. Є адекватні водії, що спокійно, да, порушив, нема питань. Є такі, що потрібно деколи і поліцію викликати на допомогу, щоб і вони склали якусь постанову або якісь міри прийняли до водіїв. Ну, так більш-менш люди вже привикли, що працює муніципальна інспекція, інспектори з паркування. Реакція в людей різна. Одні одобряють, що да, дійсно треба таку службу, бо Мукачево таке проблемне місто із паркуванням.
Угу.
А другі, ну, все залежить від людей. Одні реагують позитивно, одні негативно.
Постанова це ми приймаємо рішення на місці. Протокол – це коли приймає рішення суд, який саме складає.
Ну, стандартне заповнення просто.
Да, стандартне заповнення. Далі йдуть дані особи, серія посвідчення водія, місце його проживання.
На місці це коли ви вже бачите, що дійсно є правопорушення, там під знаком, там туди Ага.
Так, да, є правопорушення, є водій на місці, йому пояснюємо суть його правопорушення. На нагрудну бодікамеру, у якої є прив'язка з GPS, яка показує координати точні.
Угу.
Фіксуємо порушення як фотодоказ. Потім просто на адмінбудівлі під кінець робочого дня розпечатуємо дані фотоматеріали і прикріпляємо до постанови. І далі постанова вноситься в базу і так далі.
От дивіться, зараз людина в'їхала в пішохідну зону, тут є спеціальний знак. З 6 до 8 ранку можна в'їхати. Тобто до 8, після 8 тут їздити не можна взагалі. Тобто виїхати потрібно було до 8 ранку. Зараз у нас 10:50, от і маєте результат. На людину буде складено адмінпротокол. Це зараз за те, що людина їздила в пішохідній зоні, вона заплатить адмінштраф, таке саме, як за неналежне паркування. Тобто 255 гривень. Вже складений протокол. Ось і вирішується подальша доля. Доброго дня.
Доброго дня!
Мене звати Артур.
Буташ Анастасія Миколаївна, головний спеціаліст, дільничий інспектор управління муніципальної інспекції. Дуже приємно.
Як все серйозно. Ось я знаю, що у вас є друга, скажімо так, другий наряд, другий відділ, який вже спеціалізується зовсім інше, тобто не по паркуванню.
Другий відділ, так.
По чому?
Другий відділ управління муніципальної інспекції, він здійснює нагляд за дотриманням правила благоустрою по місту Мукачева. Тобто це є відділ по благоустрою. Зараз на даний момент надійшов нам виклик на гарячу лінію, що по вулиці Масарика Томаша здійснюється торгівля в невідведених для цього містах. Тим ми займаємось, тому саме тепер ми можемо здійснити виїзд і вже встановимо факт правопорушення. Тобто, чи він підтвердиться, чи він не підтвердиться. Якщо він підтверджується, то відповідно ми будемо приймати міри, які від нас потрібні.
Як воно дивно не виглядало, ось старші люди торгують тут під Гебівським мостом. Хто знає Мукачеві, це ще називають такий блошиний ринок або барахолка. Роблять це люди не від хорошого життя, будемо говорити так, але задача муніципальної інспекції в тому, щоб таких стихійних ринків не було. І, як бачимо, до нашого приїзду, після того, як поступив виклик, до нашого приїзду вже майже всі склалися, не встигла одна жінка.
В даному випадку, зателефонувавши, ми встановили все-таки на виїзній, так, що є факт правопорушення. Це є адмінправопорушення. В даний момент зараз нам громадянка пред'явить свої документи, тобто будь-який документ, який посвідчує особу, це може бути паспорт чи водійське посвідчення. Інспектор складе адміністративний протокол, людині дасться на руки копія. Адміністративна комісія буде вирішувати подалі, чи це буде який буде штраф.
Тобто усним попередженням по даній статті не йде.
152 стаття, вона взагалі не передбачає усне попередження. Там тільки тягне за собою штраф.
Як часто виїжджаєте на такі виклики?
По мірі їх надходження, може бути декілька разів за день, а може бути один, може взагалі не бути, зокрема по торгівлі.
Якесь таке особисте, не по роботі мається на увазі, враження, коли ви підходите там реально, от як сьогодні жіночка, яка не має там грошей на операцію, тому торгує і так далі. Як ви до того ставитеся? Ну, чи є зрозуміння?
Ну, дійсно, шкода жінку, шкода, що вона в таких скрутних умовах і змушена таким чином заробляти кошти собі для покращення здоров'я, але це є моя робота, у всіх є своя робота. Це по-перше. А по-друге, далеко не всі такі, як ця жіночка. Тому що ця жіночка, вона дійсно заробляє собі на операцію. А здебільшого такі правопорушення скоюють спекулянти.
Угу. Тобто яких там є більше, просто ми не встигли, виходить.
Да.
Поступив такий невеличкий виклик, зараз тут пропахнемося отим от всім. Є люди недобросовісні, будемо так говорити. Це не перший виклик і не останній. І я так впевнений за весь період. Але невелике тут таке горіння.
Так, горіння є невеликим, але тим паче ми повинні викликати пожежну службу, яка це потушить, тому що, ну, можливо бути такий випадок, що просто воно далі піде, і воно вже піде по всій території набережної. Так само тут знаходяться жилі будинки, дитячий садочок, тому потрібно це якось усунути дане порушення. Так як на місці нікого не було, хто це здійснив, тому ми не можемо нічого, ні якісь адміністративні протоколи складати, нічого, а тільки викликати пожежну службу, яка вже зробить свою роботу.
То для чого? То ви будете обгороджувати зараз? Чи
Ні, це ліквідація правопорушення підручними засобами.
Серйозно?
Да?
То ми зараз річки будемо черпати?
Да? Наша служба і опасна, і трудна.
Мені цікаво зараз просто, як ми це будемо набирати.
Мені теж.
Ви цим не маєте займатися.
Абсолютно правильно.
Але робите це, тому що?
Чітка громадянська позиція, не можу покинути.
Клас.
Да.
Тут ми не знайшли людей, які це зробили, які підпалили траву біля річки. Бачите самий масштаб, який він невеликий, але він міг за собою потягнути досить більші і серйозніші наслідки. Ми вирішили просто підручними засобами це зробити через чітку громадянську позицію, як сказав інспектор. І тому ми їдемо знов до адмінбудівлі, будемо чекати чергових викликів. Ну що ж, сонечко сідає, але робота інспектора муніципальної інспекції продовжується у вечірній час і навіть вам більше скажу, у нічний, адже тут існує спеціальна група реагування, яка слідкує за всіма подіями в місті і в разі чого вона готова вийти і виявити порушення, якщо воно є, та скласти адмінпротокол, як ми бачили вдень. Бачу, у вас тут дуже багато камер, і я не розумію одного, як ви встигаєте просто за всіма ними слідкувати і виявляти навіть оці, якщо є порушення, то як ви це все робите?
Стараємося під час чергування слідкувати за всіма камерами, де бачимо правопорушення, то маємо змогу збільшити на весь екран, Відмотати, якщо є змога, передивитися, яке правопорушення. Якщо водій залишив машину не по правилам дорожнього руху, то стараємося надсилати тоді групу швидкого реагування. Якщо вони не встигають побачити на місці самого водія-порушника, стараються його дочекатися або просто записують дані автомобіля і передаємо потім у поліцію. Мотивують це тим, що я залишив, бо мені потрібно було вийти на 5 хвилин, але фактично повертається через годину, через дві, створюючи затори.
Ну, хлопці, я вже потрішечки засипаю. Я не знаю, як ви, але я на таку нічну роботу <laughs> не дуже добре мені так. Ви як взагалі витримуєте?
Ну, п'ємо каву, тому пішли на каву, тому що у нас робочий час ще не закінчився.
А, можна, да? Дозволяється вам так трішечки так розслабитися. Добре, тоді ви збодритеся, <laughs> супер. Тоді ви чекайте тут, щоб зараз, можливо, щось буде і у вас буде виклик, а я збігаю тоді за кавою. М? Все, хлопці, я вам дуже гарно подякував. У вас робота складна, бо тому що у вас дуже багато треба ходити. Я стільки по горам не ходив, скільки з вами сьогодні по центру. <laughs> Чесно. Я вдячний, напевно, за ту роботу, яку ви робите по тому же спалюванню листя, чи по тому же, що ви розгружаєте просто центр міста від тих, скажімо так, недобросовісних водіїв, які знають запаркуватися в якомусь не тому місці. Класна у вас робота, одночасно конфліктна у вас робота, але бажаємо вам удачі.
Дякуємо.
<laughs> Мені було приємно з вами попрацювати.
Взаємно, удачі.
<laughs> Все, щасливо. Я думаю, що за сьогодні ви побачили достатньо, адже реально у хлопців дуже складна робота, вона виснажлива. Цілий день ходити, цілий день виявляти якісь правопорушення з тим же спаленням листя чи з неправильною парковкою – це дуже складно. Просто по одній простій причині, що треба людей шукати і чекати на тому самому місці. Мені дуже сподобалося, що реально хлопці працюють, і думаю, на цьому будемо закінчувати, тому що вже пізній час, я ужасно хочу просто спати, а хлопцям ще потрібно працювати. Це була програма «Один день». Побачимось у наступних випусках. Бувайте!